Всім привіт, котики! Скучили? Слава Україні! Слава ЗСУ! Сьогодні я каратиму із подвійною силою, бо це другий випуск шоу «Яніна карає». Вороги, приготуйте свої дупи. Готуйте попкорн, українці. Зараз буде гаряче. Пам'ятаєте дівчину із маріупольського пологового, які розбомбили окупанти? Її тоді врятували наші військові. Весь світ облетіли світлини із нею. Всі раділи, що їй вдалося вижити в тому пеклі. Так от зараз ця мадам, а звати її Мар'яна Вишемирська, в Москві збирає підписи за Путіна. Вона збирає підписи за людину, яка мало не вбила її і її власну дитину. Людину, яка вщент зруйнувала її рідне місто та знищила десятки тисяч маріупольців. А російська пропаганда називала її акторкою в гримі, а кадри з нею – постановкою.
Глава российской дипломатии Сергей Лавров обвинил западные СМИ в манипуляциях вокруг спецоперации наших войск, которым приписываются различные зверства. По словам министра, одним из таких примеров является шумиха по поводу обстрела в Мариуполе роддома с пациентками и детьми. На деле же здание медучреждения давно не использовалось по назначению и стало базой экстремистов.
Порода цієї шавки зрозуміла. Це класична ватяна помийна ганчірка. Вона з тих, до кого Путін особисто прийде, розфігачить молотком всю рідню, залишить записку з печаткою, завірену нотаріусом, що зробив це я, Путін ВВ. І вона все одно скаже, що це зробили біндеровці. Якщо заглянути в соцмережі цієї манкуртки, то все одразу стає на свої місця. Вона до 2020 року мешкала в ДНР і дуже цим пишалася. Ось шавка катається на тролейбусі в окупованій Макіївці і хизується цим. А ось в окупованому Донецьку. А ось шавка в тимчасово окупованому з 1918 року Краснодарі, по-нашому Червонодарунку. І як тут не влюбиться? Пише шавка про Краснодар, з якого стабільно в її рідний Донбас приїжджають упирі вбивати і грабувати. І, може, я чогось не розумію, але <laughs> у що тут можна не закохатися?
красень Краснодар! Ви подивіться, не їбаніться тільки від заздрощів. Дорога, білборд, магазин меблів та п'ятиповерхівка. Монако, смокчі. Ось ця прекрасна вулиця вдень. Звісно, що заради того, щоб частіше бачити таку красу, можна підтримати знищення цілих міст і геноцид українців. Сука ватіна. Отримаєш за все. Поки ця шавка топить за карликового диктатора, руський мір облаштовується в окупованому Маріуполі. Разом із загарбниками туди прийшов і російський сервіс. Ось як працює пошта Росії.
Отойдите, отойдите. Скажите, почтальон нужно. Нет. Да ну что вы, ой, боже, что ж вы делаете, женщина? Мужчина, не ломайте дверь. Такое? Стоим тихо! Смотри, я тебя ебанула. Смотри, ты тварь!
Ага, ага, давай, давай.
Да!
Я тебя сейчас выложу в черный список.
Сейчас, подожди.
Подожди.
Вы приходили!
Гнида тупо б'є пенсіонерів. І, як виявилося, робить це постійно. А місцеві поліцаї на це закривають очі. Бо для росіян це норма, коли чиновник п***ить тих, на кого він працює. Я зараз від люті батога зламаю. Кожна людина, яка починає працювати на Росію, або від народження кінчена, або стає такою від роботи на Росію. Уявляю, як ця мерзота після визволення Маріуполя ховатиметься у посилці, як чебурашка.
С Чебурашкой, который ищет друзей, служить в артиллерии. Нет препятствий патриотам!
І як вона потім литиме крокодилячі сльози і верещатиме: «Не виновата я, русский мир сам прийшов». Наволоч. Блять. Для Маріуполя знущання на цьому не припиняються. Бородатий Дін-Дон, який більше відомий як кавказький сечовий міхур Путіна, Кадиров, вирішив поставити мером Маріуполя свого сина. Від цієї новини навіть у зет-патріотів щелепа відвалилася. Маріуполь і так уже окупанти перетворили на східний базар, тож така новина не є чимось дивним.
Маріуполь вже не перший місяць відчуває на собі велике переселення народів Росії. Кремль цілеспрямовано штучно змінює демографічну картину в цьому багатостраждальному місті.
Так звані нові маріупольці переважно вихідці з Кавказу, Середньої Азії та навіть африканських країн. За інформацією радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, окупаційна адміністрація заради нових мешканців почала виселяти з вцілілих квартир навіть старих законних господарів.
Я уехала прошлой осенью, это моя квартира, я сотый раз повторяю, уже показала все документы.
Женщина, я вам еще раз отвечаю, я получил приглашение на проживание в этом городе от администрации.
Какое приглашение?
И в этой квартире, в частности, документы я вам уже показывал.
Какое приглашение? Это моя квартира, я уехала 5 месяцев назад с ребенком. Я возвращаюсь. Вы кто такой?
Можете идти жаловаться в администрацию или правоохранителям.
Я позвоню сейчас в полицию, не знаю, в прокуратуру буду обращаться.
Да нехрен было уезжать.
Руський мір прийшов. Ахуєнна. Я б навіть сказала ахуєнна Дон. Динозавр такий був, ахуєнно Дон. Він вимер, і дони вимруть. Що з їбалом, а? Донбаська вата. Як вам Росія матінка? М? Подобається? Зараз подобається ще більше. Вагнерці в ЛНР викрали і катували місцевого мента і відібрали в нього 500 000 рублів і коштовності. Нова реальність для прихильників окупантів.
Сегодня утром поступила такая информация, что нашу базу хотят штурмовать СОБР. Местная полиция дала приказ, отдала на штурм. Соответственно, они понимают, сдаваться мы не будем, складывать оружие, так как нашей вины здесь нет. Да, мы удерживали, ждали человека, это ничего не говорит, но где гарантии того, что они не являются сотрудниками ВСУ? Они целенаправленно распространяли наркотические средства военным. Это был не один человек, и не два, и не три. Они конкретно делали акцент на военных. Соответственно, они покупали это, употребляли, и на позициях происходило непонятно что. Как себя ведут люди под наркотическими средствами, все это знают. Мы находимся в Луганской республике, в городе Стаханово.
Тепер ЛНРівські поліцаї зібралися штурмувати табір вагнерівців. Дохні, дохні, руський збрід.
Как бы сегодня, когда поступила информация, что нас хотят взять штурмом, над нами висели ихние дроны, соответственно, отслеживали передвижение. Готовится штурм, а именно провокация, так как в этом, возможно, задействованы высшие лица и Луганской Народной Республики, а также ведомств каких-то.
Робимо ставки, панове. Хто ставить 4 гривні на вагнерівців, а хто банку кільки на ментів-колаборантів? Пишіть у коментарі, а я каратиму їх усіх.
А зараз я пройдуся своїм батогом по ДБР. Скажіть мені, як це сталося, що наймедійніший корупціонер України Гринкевич-молодший зміг зникнути? Він ніндзя чи, може, мишка, яка під плінтусом сховалася? Як таке можливо? Якого дідька? За журналістами Бігуса можливий цілодобовий нагляд, а людина, яка вкрала у воюючої країни мільярд, кудись поділася, і ніхто не знає куди. Це пи***ець помножений на якого хуя. Якщо це був не підкуп, то це взагалі дискредитація цілого бюро. ДБР. Ви там що, всі одночасно позіхнули і відключилися на долю секунди? Те, що його зловили, звісно, добре, але чи сталося б це, якби не громадське обурення? Це велике питання. І чи є в нас гарантії, що Гринкевичі знову не розчиняться в повітрі? Ловіть новину, повз яку моя молода каральна команда не змогла пройти. Російські зет-волонтери збирають гроші на косметику для трупаків окупантів. Та-та, я не помилилася.
В Бурятии волонтеры собрали деньги на тональный крем и пудру для погибших военнослужащих. Косметику они отправили в ростовский морг, пишет издание «Люди Байкала». Волонтеры отчитались в соцсетях о приобретении товаров на 5000 рублей.
У цій новині прекрасно все. Можна уявити, скільки вже подохло орків, що вже навіть пудри не вистачає на їх прикрашання. Іронічно. Пішли воювати проти гейропи, а поховані нафарбованими. Ви моя неймовірна аудиторія, ви мої котики. Тому для вас сюрприз. Готові до удару по Брянську? Бела чао, бела чао, бела чао, чао, чао.
Оно уже все, это Люд, оно уже если сгорит, так оно сгорит. Нам уже, нам пиздец, Люда. Ты в курсе?
Нет, нет, Вика, нет. Нет, не говори так. Ничего нет. Все мимо нас идет пока, не волнуйся. Не волновайся. Как Колька мой говорит, у нас.
Ні. Людо, послухай Віку, вам точно пи***ць. Не обманюй себе. У будь-якому місті Росії, де є нафтобаза, буде пи***ць. Це все тому, що вас Путін захищає в Україні. Відчуваєте себе в безпеці вдома? М? Насолоджуйтесь цим відчуттям, далі буде тільки гірше.
Вітаю вас, шанувальники справжньої історії, а також русофоби, русофобки та їхні русофобські дітки. Сьогодні я вам розповім правдиву історію про те, на що мастурбують всі ватники та колаборанти. А саме, як хорошо жилося при Советском Союзе. Вмощуйте зручніше, мої дорогі студентики. І поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо тут вперше, і в описі ви знайдете всі способи нам допомогти створювати відео. Поїхали!
Ну, тогда, наверное, было все как-то очень стабильно, очень все ровно, правильно. Не было никаких изменений, в принципе, кардинальных. То есть люди каждый день знали, что будет на следующий день.
Судя по тому, что рассказывали родители, это что-то хорошее, на мой взгляд, да. Почему? Потому что, не знаю, наверное, была дисциплина, было понятно, что будет в будущем, но не так, как сейчас.
Угу. Так добре, що аж досі відригуємо. Ви тисячі разів чули цю ностальгійну хуйтінь. От раніше била. Трава зеленіша, прутень і цицьки міцніше, ковбаса смачніша, а Сталін – ефективний менеджер. Хоча достатньо подивитися на архітектуру, автомобілі та культурну спадщину СРСР, щоб зрозуміти.
Какая ж это все хуйня? Какой смысл?
Тож пригадаємо основні вологі спогади червонодрочерів. В СРСР було дуже дешево мандрувати. По-перше, нікуди, крім СРСР, мандрувати було не можна. Бо СРСР – це зона, в якій всі громадяни кріпаки. Можна було, звісно, пройти перевірку в КДБ і раз в житті з'їздити до країн соцтабору. На джинси подивитися, з Кока-Колою сфотографуватися. І та чи дешево було пересуватися по самому совку? Подивимось. Квиток на літак Київ, незаконно народжена Москва, коштував 20 рублів. Рубль тоді був дорожче долара. Тобто в американській валюті цей вояж звичайному радянському громадянину із зарплатою 140 карбованців коштував десь приблизно 40 баксів. Не так вже й дешево. А знаєте, скільки до повномасштабного вторгнення орків коштував квиток на літак із Києва до Запоріжжя? Стільки ж. Прикол, так? Але чомусь зараз це дорого, а тоді було дешево.
Найбільше ностальгуючі колоради сумують за так званою радянською халявою. Нібито там все було безплатно. Ага, щас, як відповіла би стандартна продавчиня в совковому гастрономі. І ще й в кефір харкнула. Отже, наприклад, безплатне житло, яке нібито роздавали всім наліво і направо. Це пиз? Далі ви знаєте, діж.
Что в этих квитанциях общая сумма стоит примерно 31-37 рублей. Вот. Но здесь надо учитывать, что была ссуда и были проценты по ссуде. То есть если мы уберем составляющие выплаты ссуды, ну это типа ипотеки.
Вартість халявного житла, а точніше халуп із триметровою кухнею, які називали житлом, в СРСР відшкодовували самі ж громадяни. І це житло ніколи їм не належало. А платили вони за нього все життя. До речі, іпотека в США була дешевша.
Счастливые граждане после бараков и коммуналок получали отдельное жилье с кухней, правда 5 квадратных метров, ванной, но совмещенной с туалетом. Если две комнаты, то одна проходная. И потолки высотой от 2,5 метров. Летом жарко, зимой холодно. Новые жильцы прозвали свои дома хрущевскими холодильниками.
Але щоб ви не казали ватанам, які приклади їм не наводили б, у них один залізний аргумент. <clears throat> Цитую. «Но какая же вкусная колбаса была по 2,20». Ну, ми ж з вами розібралися вже, що 2,20 – це не так вже і дешево. І їбати того Карла і Маркса. А наскільки вона була смачна і корисна, я вам зараз розповім. Ні-ні, там не було туалетного паперу. Це міф. Тому що в СРСР не було туалетного паперу. Склад був трошки екзотичнішим. З 1950-х років радянський держстандарт дозволив використання низки хімічних елементів, насамперед консервантів, емульгаторів і барвників. А копчення легендарної радянської ковбаси відбувалося за так званою бездимною технологією із застосуванням шкідливих залишків скипидару. Ха, ніхуя собі, одразу випив і закусив. М? В СССР все жили дружно, не ссорились. Ну, це повна маячня. Совок був суцільним клубком етнічної ненависті. Там всі ненавиділи всіх. Вірмени – азербайджанців, абхази – грузинів, росіяни – українців. Так, саме ненавиділи.
Вже забули, що Москва з УПА воювали до середини 50-х. Вже забули, як українців зображували селюками, хитрими, підлими салоїдами. Все це було. В СРСР переслідували євреїв, кримських татар, чеченців. Керівництво Радянського Союзу проводило відкриту ксенофобську політику.
В конце 1943 года нарком внутренних дел начал готовить операцию «Чечевица» – единовременную депортацию полумиллиона чеченцев и ингушей в Казахстанскую и Киргизскую социалистические республики. 20 февраля 1944 года Лаврентий Берия вместе со своими заместителями приехал в Грозный руководить операцией. В Чечевице приняли участие почти 19 тысяч оперативных работников НКВД и около 100 тысяч офицеров и бойцов войск НКВД по охране тыла, командированных в республику якобы для участия в учениях.
Після геноцидної депортації кримські татари взагалі змогли повернутися додому тільки в незалежній Україні. Дружба народів в СРСР – це така ж хуйня, як і найкращі мультики в світі. Пригадайте це жахіття з дитинства.
Газета? Ухо вашего Джованнино. А?
Ну і найголовніша мантра в Радянському Союзі була стабільність. Яка стабільність, якщо ця халабуда розвалилася від того, що тупо закінчилися харчі, валюта знецінилася, а в регіонах розпочалися збройні конфлікти? Життя в СРСР можна описати як стабільно хуйове. І не дай Боже, щоб цей соціальний експеримент ще раз повторився десь там у світі. Це був урок історії з Яніною Михайлівною, спеціально створений для вас, малятка. Читайте книжки, пам'ятайте своє минуле, творіть своє майбутнє та не забувайте про русофобію. Ну і зараз всі-всі разом набрали повітря і харкнули на могилу СРСР. Підписуйтесь, друзі, клацайте дзвіночок, залишайте коментарі під цим відео і не забувайте, для того, щоб Янінка і її команда створювали для вас наші відосики, ви маєте нам допомогти це робити. В описі до кожного нашого відео є всі способи. Зробили? 12 вам сьогодні. Ну а вечір триває. Залишайтеся на нашому каналі. До наступного уроку.